Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Така погода гарна, прекрасна, чудесна, правда, піднявся вітер. Вже були перші морозці дуже гарні, повпливали на деякі наші рослини. І так, трішечки налякали так приходом зими, чи нагадали про прихід зими. Але прийшло потепління, мабуть, що бабине літо. І стало дуже-дуже приємно, і я вирішила пройтися, погулятися чи прогулятися. Подихати відразу свіжим повітрям, сосною, щось вам показати, розказати. Сьогодні буде така збірна якась така, <laughs> як то страва є, якась збірна, так? Як то кажуть, щось зробила з того, що залишки з холодильника, чи щось там в мене було на приміті, або нашкребла, і щось таке приготувала. Так і в мене сьогодні буде відео про все і про багато чого, про різні аспекти. І ще мене воно надихнуло піти і поділитися з вами дечим, і проговорити про такий комплекс, що ми й далі українці, от ми вважаємо, що ми, ну, якщо це Європа, наприклад, якщо це за кордон, то там все таке, всі такі розумні, всі такі, як то сказати, допитливі, здібні, наполегливі і так далі. А ми от ми скільки років були в ізоляції, і ми не такі, і ми не такі творчі, і не так добиваємось, і так далі. Але ні, хочеться вкотре і вкотре і вкотре, як то, розвіювати цей міф, говорити про його шкідливість і так далі. І ось я вам розкажу свіже, з перших вуст, по свіжих новинах, але потім ми вернемося до грибочків, <laughs> поговоримо про грибочки і про квіточки. А оскільки я зараз проходжу тренінг від Гугла, офіційного Google Cloud, от, може навіть отримаю сертифікат, і там, відповідно, дуже багато інформації, яка стосується продуктів Гугла. Найперше, та не найперше, а повністю присвячена, насправді присвячений тренінг штучному інтелекту, AI, Generative AI і так далі, і так далі, що ми можемо з допомогою нього робити. Мені, в принципі, для моїх таких професійних обов'язків це потрібно і вартує. От, ну і не тільки там є інформація про те, як працює програмка якась, як працює той штучний інтелект, і їхні програмки на основі штучного інтелекту, але і вони запрошують гостей на панельні дискусії. І от, кажу, щойно-щойно з п'єса, як то говорять, По свіжих слідах сталося таке, що я просто мусила піти і розвіятися, і поговорити, і розказати дещо. Так, запросили вони кількох жінок, це для жінок загалом тренінг, не тільки для жінок, але з акцентом на жінок. Так. І вони запросили знову ж таки жінок, які мають високі посади, там managing director, чи VP, чи Client Success і так далі, і так далі. Тобто високі посади в Гуглі, в цій корпорації. І от одна з тих жінок, така досить уже пристойного віку, ну, тобто не молода, якась зелена, зовсім не обізнана з життям, так, а людина, яка, здавалось би, працює в Гуглі і може проаналізувати і скласти 2 плюс 2. Так. От, і вона сказала, що вона працює в Гуглі всього лише рік, а загалом про себе, якщо розказати, вона починала з російської, от вона загалом з Франції. Тобто це не є якась вихідка, може, в неї коріння якесь звітам з Back to USSR, та? Але не знаю того, але вона сказала так, що вона от хотіла присвятити себе Russia, хотіла так, тоді на той час, 30 років тому, коли вона закінчила і вчила Росію, закінчила там навчання своє, так, розпався Союз, і Росія, вона така була перспективна, і вона дуже хотіла себе присвятити цій країні. Але так, вона тепер на Гуглі, всього лише рік працює на Гуглі, на якійсь керівній посаді. Я думаю, ну як ти, жінко, а 29 років, що ти робила? Немає більше що розказати реально про свій бекграунд. Треба знов згадати ту гниль, ту країну, те болото і чим гордитися, чим пишатися, що тобі здавалося так, що це перспективна країна. Ну таке, для чого згадувати на такому тренінгу, який відвідує більше 4 тисяч, і ти, маючи таку посаду височезну, величезну, такі обов'язки на тому Гуглі, і ти отаке ось мелиш, страшне, страшне важлива інформація про твій бекграунд, що ти дуже сильно хотіла присвятити себе Russia. Угу. Таке. Та, я вийшла і вирішила показати вам гриби. Але так, я, може, не закінчила думку, <laughs> що я думала до цього часу в тому числі, що та, от якщо це велика корпорація, Google, Facebook і так далі, там наскільки розумні, туди важко потрапити, там такі співбесіди, але люди є люди. Тобто навіть якщо ти дуже розумна людина і керуєш якимись продажами, комерцією і так далі, але в тебе в голові далі може бути якась така абсолютно ностальгія за незрозуміло чим, тим Достоєвським, Тургенєвим і так далі. Та? І вбили, просто вбили, скільки нам ще робити, скільки нам ще треба роботи і працювати, і вкласти свої енергії, завзяття, зусиль, часу, коштів, звісно, щоб розвіювати якомога наполегливіше оці всі міфи про ту велич тої країни болота.
Але я хочу поговорити про ці гриби прекрасні. Мене ви познайомили з ними. Я насправді ще й досі не наважуюся їх споживати, бо, ну, я не на 100% впевнена, але по опису, по відео і по тому, як мені в тому числі підказує штучний інтелект, <laughs> це є рядівка, чекайте, рядівка фіолетова чи рядовка фіолетова. Взагалі кажуть, що рядівка, бо росте рядочком, і дійсно я помітила цей нюанс, бо я так збирала, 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 вони всі рядочком, рядочком, рядочком. І от трішки відійшла в інше місце, ну, неподалік, так, але знову ж таки, ось є рядочок знову. Тут я не знаходила в цьому місці, я вже знайшла тут. Ось ще один грибочок заховався. От, так, заховався красень, тому я їх так позбираю і бачу, що, мабуть, не знають в цій окрузі цих грибів, крім мене, також ніхто, бо ніхто не забирає. Хоча, з іншої сторони, забирати гриби, які вже хтось зірвав, мабуть, не надто і безпечно. Ось іще один, тобто реально, от поруч така це полянка, але не так полянка, все-таки це рядочок. І от яка назва, рядівка, рядівка. Чи рядівка звичайна, там є рядівка фіолетова, в якійсь із них є ніжка. Ніжка така фіолетова. А тут все фіолетове, дуже гарне. Я пам'ятаю, як мені сподобалось, і я такі світлини гарнесенькі зробила. Так моя камера дуже гарно пофотографувала. І ось 5 братиків, грибочків, так, які мені просто дуже сильно подобаються. І я отримую не так насолоду, як то, ну, якби я, наприклад, їх зварила і споживала, так не знаю. Можливо, дійсно вони дуже-дуже сильно і смакують, але умовно їстівний гриб мене трішечки зупиняє, бо так пише Вікіпедія, так, що таке умовно їстівний, що хоча б 20 хвилин проварити, зцідити і далі готувати. Ну, хто зна. Але дуже мені подобається його знімати, який він прекрасний, яка прекрасна кольорова в нього така палітра для мене цікава. І от що, до речі, мороз, про мороз, якщо говорити, не померзли вони, бо навіть мухомори, дуже-дуже багато тут мухоморів, вони померзли. Звісно, квіти деякі, там жоржини, хризантеми, гортензії найперше померзли, а ось оця рядівка, цей грибочок не померз. Так, тому я буду ще, мабуть, приходити, щось тут вишукувати, знімати для вас і показувати, яке може бути цікаве ось навіть такі грибочки. Але ходімте далі і ще поговоримо про квіточки трішки. Гравілат. Гравілат чилійський, якийсь із тих сортів, тобто в мене їх багато сортів, я всі не знаю на пам'ять, але мене потішив. Квітка гравілату заквітла, вона встигла заквітнути перед морозами, перед заморозками, і тоді вона виглядала неймовірно гарно, дуже гарної жовтої барви, жовто-зеленкуватої трішечки, але більше все-таки основна барва жовта.
І от скільки днів уже, 3 ночі, мабуть, підряд були такі сильненькі морози, і вона трішечки втратила таку свою ідеальну, прекрасну декоративність, але все ж таки є ще квітка, і в таку днину, чи то в таку дату, точніше, це дуже й дуже тішить, бо насправді померзли навіть гортензії волотисті. Підмерзло листя, покоричневіло дуже швидко, і суцвіття, і, звісно, все, вже немає тої декоративності. Вже що то мовити про гортензії широколисті. Звісно, вони померзли найперше. Але гравілат хотіла я, щоб ця квітка в мене була в кадрі отакого то числа, яке то вже 20 числа жовтня. Так, вона заквітла, друге чи третє дихання, і наче пуп'янки он має. Ну, вже ті пуп'янки навряд чи відкриються. І враховуючи, що в мене не один сорт того гравілата, а заквітнула тільки чомусь оця одна. Ось така краса. Треба буде собі запам'ятати. І на наступний жовтень, може, теж вона таке мені видасть і потішить. Тут в мене буде незабаром рости азиміна. Я собі ще придбала, бо в мене є вже одне дерево. І я придбала собі ще азиміну, а росло перед тим в мене Endless Summer Love, Endless Summer The Love чи Love, Summer Love, серія, так, гортензія великолиста, макрофіла з серії Endless Summer. Та серія досить-досить така вважається витривала і гарна. Не всі сорти ідентично гарні і витривалі, але Endless Summer Love ніби теж вважається досить-досить гарним сортом. От, і то в мене було сонячне місце, не було, а є сонячне місце. Тому я її все-таки вирішила забрати цього року. І загалом я гортензії свої майже всі з сонячного місця будуть пересаджувати. Бо тому що все-таки сонце їм не підходить. А в кадрі Жак Картьє, яка чи не останньою завершує сезон квітування, ну, звісно, це вже теж не найкращий вигляд, не найідеальніший, який тільки може бути. Але щось іще є. Кущик дуже гармонійний, я його влітку так дуже сильно обрізала, і він оце якраз на цей час мені наростив дуже гарний гармонійний кущик з повністю вкритий листям, з пуп'янками. Звісно, деякі розквітли квіти встигли розкритися, але більшість все-таки не встигнуть розкритися. Також пересаджую дещо. Тут у мене були, ну, пересаджую і роблю деякі нові насадження. Дуже-дуже-дуже мінімально я цьогоріч висаджую нові троянди. Не маю я можливості такої фізичної здоров'я. Так, ну, ні, не так, щоб я зовсім якось без сил, але не хочеться дуже перевантажувати себе. Але я з таких людей, що я просто, ну, хочу щось нове, щоб в мене було. Тобто навесні чи нового сезону я хочу, щоб щось нове розкрилося, щось нове побачити. Тому висадила. Загалом це не дуже нова, це Міябі мала бути, бо моя загинула.
Але приїхала мені Мія Біча. Мія Біча теж має бути непогана, тому я не сильно розчарувалася чи не сильно розчаруюся. І надіюся, вона мене потішить. А що я тут посадила? А тут в мене буде рости Pink Lady of Shalott. Біля Lady of Shalott. Ну, біля не біля, загалом то біля, але відступ я зробила більше метра. Хоча Lady of Shalott, я не знаю, їй більше метра, може, це і замала відстань, але побачимо. Тобто між Jacques Cartier і Lady of Shalott в мене тепер буде рости Pink Lady of Shalott. Дуже мені сподобався цей спорт. Одного разу, це було позаминулого, чи минулого, ні, позаминулого, мені здається, року. В мене на кущеві було дві квітки, оцей такий спорт, така мутація вийшла рожевого варіанта леді. Мені це сподобалось, і я думаю, о, дуже гарно, як вони разом, ці кущі розквітнуть і поєднаються. Вони ж мають бути по структурі, по типу зростання, по типу квітування, по витривалості, мабуть, що вони досить-досить наближені. І от побачимо, як це буде виглядати. Надіюсь, буде гарно. Позаду Lady of Shalott, так близько до сітки, я сіяла зараз мангольд, вичитала на зеленій альтанці про корисні властивості того мангольда. От сіяла, ще все не з'їла, але я собі його даю в салат фактично. Або просто зриваю кілька листочків і навіть не кришу в салат, а просто листя споживаю, як шпинат, наприклад, листя ціле, так і цей мангольд. От, позаду росте. Що я ще висадила? Ще два кущики, зовсім небагато, але ще мені приїде одна, мабуть, що приїде одна посилка, надіюся. Ще я посадила корал желе. В мене теж вона є, але в іншому місці, і вона така дуже-дуже там, ну, не так ідеально наростає, як хотілося, бо там піщаний ґрунт. Я її звідти пересаджу, але купила дублікат, бо мені вона дуже подобається своїм кольором, своїм ароматом, своїм якби типом квітки, так, структурою, будовою квітки, тривалістю і так далі, і так далі. Тому я вирішила посадити собі сюди ще одну красуню. І якийсь із тих двох кущів, надіюся, буде розвиватися гарно і буде мене тішити. І ще посадила China Girl. У мене теж росте China Girl, але в іншому <laughs> місці. Знову ж дуже схожа ситуація до Coral Gelée, але посадила я її в кращому тепер місці і надію, дуже-дуже гарно буде мені нарощувати в цьому новому місці і показувати себе. І ще деякі роблю перетрубації, змінюю дещо, позабирала, як я казала, гортензії макрофіли, широколисті, великолисті з сонячного місця, а натомість вже дві ось посадила троянди, висаджую Троянди з іншого місця. Під сосною в мене росте частина троянд, не під самою сосною, не дуже близько до сосни, але оскільки сосна не мала, а широченька вже, то вона якби розлого, так, над ними дуже-дуже ті віти свої тримає. І мало того, що розлого, туди не дуже волога потрапляє, там тіні забагато, і вони себе дуже-дуже так чехаренько показують. Які це красуні? Це в нас є Беатріс, і мене не раз запитували про неї, а я знаю, що це троянда ж дуже гарна, з дуже великим потенціалом, і мені не хочеться її втратити, і мені хочеться, щоб вона розвивалася дуже прекрасно і дуже гарно, тому я її забрала сюди, це повністю сонячне місце, як для троянд це ідеально і прекрасно. Загалом кущик виглядає, ну, непогано, як ніби от придбала я звичайний кущ і висадила, дворічний. Що я побачила, мінус висаджування принаймні біля сосни. Хай навіть там метрів 5 від сосни відступ, але, кажу, замало вологи, так, забагато тіні, і коренева система не розвинулася так, як могла би розвинутися. Досить вона так не піддала в рості, хоча кущ наростав і квітнув і так далі. Але коренева така була бідненька. І ще одна красуня, Джулієт від David Austin Roses, що Беатріс, що Джулієт David Austin Roses, та сама ситуація, та сама історія, хоча навіть ще гірша, бо тому що Джулієт зовсім мало наростала і розвивалася. І я її теж сюди забрала. Тому так, гортензіям сонце не підходить пряме, а трояндам сонце пряме підходить, принаймні цим сортам, які я сюди пересадила. І от, надіюся, буде їм набагато краще, і ці сорти будуть розвиватись, і що я їх не втрачу, а буду мати красу і в себе, і показувати вам. Ще в мене продовжиться <laughs> ця вся дія. Тут півонія лежить, бо в мене ще є що забирати. Ще заберу кілька гортензій, які пора забирати з того сонячного місця. Ось одна, друга. Півонія вже лягла, вже треба і з півонією працювати. Ось ще одна гортензія, тобто є ще що пересаджувати, і на їхнє місце будуть або тюльпани, або троянди, побачимо, бо якщо дуже близько до півонії, то це будуть тюльпани, якщо не дуже близько троянди, буду щось собі тут комбінувати. І про півонії, яка ще робота зараз буде з ними. Я читала і так практикую, що півонія, якщо вона от стояча, ще навіть якщо вона підмерзла, покоричневіла, її не варто ще забирати. А коли її варто зрізати, коли вона вже отака лежить. Тобто мороз, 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 заморозок, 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 півонія вже повлягалася, тобто пагони вже лежать, і це якби ознака того, що можна вже її зрізати на зимівлю.
Безсмертник. Мені було цікаво, як безсмертник буде теж, доки він <laughs> виживає, витримує і так далі. Так, він обмерз, мороз його повністю попсував листя, пагони покоричневіли, ну це таке. Квіти теж попсувалися, деякі в досить непоганому ще стані, і їх можна зрізати в букет, але більшість квітів вже покоричневіло, і так, якщо в букет, то не варто чекати морозів чи заморозків, а треба зрізати раніше. Хоча, з іншої сторони, такі пагони цупкенькі, в принципі, ще можна знайти якісь декоративні квіти і теж встигнути зрізати, чи поставити, чи засушити. Ну і ще ось кілька гарних таких яскраво осінніх кольорів потраплячи, зроблю так, що потрапили в кадр. Моя улюблена азалія, улюблена по осені, чи в осінню пору, чи в осінній сезон, бо тому що вона має дуже-дуже гарне листя, дуже-дуже гарної барви, саме такої осінньої, осінньо-карпатської барви, і дуже якби і червона, і така брунатна відтінки, і помаранчева, і жовтувата. Ну, гарна, гарна барва, абсолютно прекрасна, ідеальна барва осені. І поруч обмерзла гортензія, навіть не один сорт, волотиста, яка ніби витримує морози. Ну, звісно, вони її не пошкодять зовсім сильно, вона все одно на наступний рік квітнутиме, все буде добре з нею. Але зараз це така композиція прямо осінньо-осінньо <laughs> цікава. І люблю я так перейтися тут і подивитися. І от тут я забрала гортензію Wood White, широколисту, великолисту макрофілу. Вона вже сьогодні я її пересадила під сосну замість троянди. Не замість троянди. У мене там було місце підготовлене для гортензії. От, але сюди якраз прийде, чи пересажу я троянду корал желе, яка в мене росте в піщаному ґрунті, а сюди я її посажу, і тут вона мені розбавить отаку одноманітність гортензієву півонієву, бо півонії, коли вже перецвітають, то зелень, зелень, зелень. Гортензії ще теж не квітнуть, зелень, зелень, зелень. А буде рости між ними корал желе. Корал желе ж сюди дуже гарно підійде, бо хоча б півонії і високі, і ці гортензії волотисті такі не низенькі, а досить високі поза метр. Але корал желе, вона теж росте високою, поза метр, метр 20, метр 30, навіть на піску, на піщаному ґрунті. А тут буде навіть ще, я думаю, вища і буде дуже гарно сюди вписуватися і розбавлятися. Ось так. Ще тут є зелень моху. Ну, так дуже гарно, я люблю тут ходити, заглядати. Я загалом люблю кольори, структури різні, щось таке цікаве спостерігати, промацувати.
От цей мох я минулоріч вкривала ним гортензії, макрофіли, а потім просто повідкидала з них, і от він на землі собі так розростається, робить такий гарний килимок. Жовтий, жовтісінький, не висох, ні нічого. Тому так, ось так наговорила 3 мішки гречаної вовни, а може й більше. Але надіюся так, що не втомила вас прогулянка, була така, може, пізнавальна, може, цікава, може, щось собі почерпнули, або просто послухали. Я знаю, що хтось любить просто фоново послухати. Не обов'язково, щоб завжди щось корисне почерпнути, а просто ніби навіть так, послухати, що хто чим живе, <laughs> хто чим дихає, хто чим зайнятий зараз і так далі. Що у вас? Які у вас зараз активності, або які плани, що на вихідні? У нас на вихідні просто ідеально гарну погоду малюють, треба ловити момент. В мене в планах точно тюльпани. Надіюся, я подужаю, чи подолаю, чи подужаю подолати ту велику кількість і висаджу їх. От, а потім буду пересаджувати троянди, ну і чекати ще кілька кущиків нових і якось то все тулити. Та є що робити, є що робити. Осінь – це завжди є що робити. Тому так, дякую за перегляд, дякуватиму вам за відгуки. Всім до наступних відео і па-па!